Після закінчення Кам'янець-Подільського культурно-освітнього технікуму Любов Рогульська одразу пішла працювати в бібліотеку. Спочатку сільську, пізніше в районну, а тепер працює в бібліотеці Хмельницького професійного ліцею електроніки.
Вросли туди, в ті книжки. От. І я не мислю собі без цього всього. Та й так вже далі працювала.
Інтернет більше дітей захоплює, більше захоплюються різні сучасні технології. Ну все ж таки Любов Іванівна старається їм привити любов до книги.
Найперше власним прикладом Любов Рогульська сама любить читати і навчає цього інших, тому в бібліотеці місцеві учні часті гості.
В інтернеті не так чітко описано, як в книжках. Приходжу сюди до Любові Іванівни. Всяке читав, і зарубіжні, і по психології.
Але це радше виняток, аніж правило. У наш час читають набагато менше, каже Любов Рогульська, і в цьому проблема суспільства.
Дуже мало казок читає мама, а ще рідше робить це тато. Бо а книжок таких невідкритих, навіть ніколи не зачеплених, їх ще так багато стоїть на полиці. Каже, ну давайте сам перед себе почати, бур'ян в душі прополоти, в душу собі заглянути.
Та й сучасної української книжки хотілося б бачити більше. На жаль, грошей вистачає лише на головну літературу.
Дуже цікаво читати, як їдуть на кареті, на бал. Но ще цікавіше, як їдуть в метро або на маршрутці, і є смс. Про таких би мені людей прочитати, значить, про своїх однолітків.
Любов Іванівна вірить, що кращі часи книжки і української бібліотеки ще попереду, якби була можливість прожити друге життя, знову би стала бібліотекарем.